Всім привіт! Мене звати Антон Шпак. Я інженер і мандрівник із стажем більше ніж 40 тисяч кілометрів. І сьогодні я розповім вам, як зігрітися за допомогою туристичних лайфхаків та законів фізики. Гарне спорядження завжди радує. Він потужний, руки гріти можна. Все пройде успішно. Діяльність людини безперервно пов'язана із спалюванням чогось. Наразі, будь то вуглеводи, які ми спалюємо в нашому організмі, або інші поживні речовини, дрова в наших пічках, камінах, вугілля, дизель, газ або навіть ядерне паливо в атомних реакторах також спалюється для отримання енергії. Рівень цивілізації залежить від кількості енергії, котру воно має вже, ця цивілізація може обробити і використати. Наша енергія до недавніх пір була обмежена тільки спалюванням, тому можна цілком доречно сказати, що люди – це вогняні мавпи, які опанували вогонь. З давніх часів джерелом тепла світла були різного роду лампадки, свічки. Але лампадка – це найпростіша конструкція, яку можна відтворити в домашніх умовах, маючи мінімальний набір інгредієнтів і матеріалів. Отож, не дивно, що вони отримали історичний розвиток та деякі покращення конструкції. Для створення лампадки нам знадобиться олія, вода, порожня тара, трошки алюмінієвої фольги та вата для гніту. Процес створення виглядає наступним. Ми наливаємо трошки води, додаємо тонкий шар масла. Якщо лампадка планується в використанні довший час, олію можна підсолити. Це запобігне прогорканню і появі поганого запаху. Фольга алюмінієва. Чим вона буде товша, тим краще. Тонші можна згорнути у два шари, наприклад, таким чином зробивши міцніше. Згортаємо блискучою стороною назовні в 2 або в 4 рази, так, щоб можна було огорнути банку. Даємо згори баночки і формуємо вигин, який буде відбивати теплове випромінювання від гарячого гніту до нас назовні. Інакшим чином воно пішло би всередину.
на нагрів води. Алюміній, до речі, це універсальний матеріал із дуже великим коефіцієнтом відбивання теплової енергії. Якщо вам треба десь скерувати теплове випромінювання інфрачервоне або екранувати його, алюмінієва фольга – це найкращий матеріал. Далі робимо повздовжній виріз. В отриманій кришці скручуємо гніт, який буде тягнути масло зсередини. Вату краще підкрутити, щоб вона не розслоювалася. Розшаров. Так. Від розміру фітіля буде залежати, наскільки потужна буде наша лампадка. В принципі, за достатньо великого розміру на ній можна і їсти зварити. Обмикаємо кінчик масла і складаємо. Як бачимо, з недоліків цього обігрівача те, що він досить сильно коптить, але він потужний, руки гріти можна. Звертайте увагу на притік свіжого повітря. Все крутиться навколо вогню, все крутиться навколо теплової енергії, температури як такої. Тепло – це надзвичайно важлива фізична величина, яка впливає на перебіг багатьох процесів навколо нас та всередині нас. Але уявлення про теплоту з'являлося не єдиномоментно, тому що це досить відносна величина, така ж сама відносна, як час. Ми можемо тільки відчути, що щось холодне або тепле. Це означає, що його температура вища або нижча за температуру нашого тіла. Було проведено дуже багато досліджень, після чого можна цілком точно сказати, що це явище залежить від руху найменших-найменших частинок, з яких складається все навколо нас, молекул. Вони перебувають у постійному броунівському русі, коливальному або лінійному, це вже неважливо, його швидкість та амплітуда залежить від такого поняття, як температура тіла. Було вигадано чимало різних шкал, за якими можна вимірювати температуру. В європейській традиції так вже вийшло, що температуру вимірюють за Цельсієм. Це шкала, яка прив'язана до точок зміни агрегатного стану води. Вода замерзає за 0 градусів, вода закипає за 100 градусів Цельсію по нормальних умовах. Цікаве явище абсолютний нуль. Це коли зупиняється будь-який рух молекул, І нижче цієї температури от просто бути не може, тому що в тіла закінчується теплова енергія взагалі, перестають відбуватися хімічні явища, процеси. За Цельсієм ця температура десь мінус 273 градуси. Люди досягали цієї температури неодноразово. І, виключаючи тепловий рух молекул, стає доступними більш тонкі явища, такі як квантові події, надпровідність та дещо інше. Способів передачі тепла не так вже й багато, враховуючи, що тепло – це тепловий броунівський рух молекул. Способи передачі тепла наступні – це кондакція, безпосередня передача тепла від тіла до тіла. Конвекція – це передача за допомогою певного теплоносія, такого як повітря, або розпечені гази, або нагріта вода, водяна пара тощо. І радіаційний спосіб передачі – це електромагнітні теплові хвилі інфрачервоного випромінювання, яке випромінюється будь-яким тілом, нагрітим дещо більше, ніж абсолютний нуль. І з збільшенням температури інтенсивність радіаційної передачі збільшується настільки, що, зрештою, воно стає основним. Ми, вся Земля і всі люди існуємо за рахунок радіаційної передачі теплової енергії від Сонця до Землі. Ці всі три речі треба враховувати при розрахунку вашої термодинамічної системи. Що таке термодинамічна система? Це система, в якій рівновага ще не повністю встановилась. Наприклад, людина. Доки людина тепла, вона жива. Ще одне поняття з фізики, яке необхідно засвоїти для підтримання тепла, одне чи з не найосновніших питань – це теплопровідність. Різні предмети, різні речовини мають різну теплопровідність, що дозволяє нам зігрітися за допомогою одягу. Системи можуть бути замкнені і незамкнені, але закон збереження енергії зберігається в усіх з них. Він базується на тому, що кількість енергії у системі є константа. Це є постійна величина. Якщо розглядати замкнену систему як термос, в який наливається вода гаряча, потім розбавляється холодною. Там відбувається термодинамічний процес, в результаті якого температура встановлюється на постійному рівні. Ми організували замкнену термодинамічну систему за допомогою намета і решта туристичного спорядження. Якщо ми не маємо втрат тепла назовні або надходження тепла ззовні, такого як нагрівання на пальнику, Ця температура встановиться і буде зберігатися постійною нескінченно довго. З цим пов'язане одне цікаве явище, таке як теплова смерть Всесвіту. Це подія, коли всі теплові процеси у Всесвіті стабілізуються і встановиться абсолютно постійна температура. З однієї сторони, це добре, тому що зупиняться деструктивні процеси, вибухи наднових зірок також. Але з іншої сторони, це буде абсолютно стабільна система, в якій не буде нічого відбуватися. І енергію буде взяти ніде, окрім як з чорних дір, наприклад. Розглянемо зараз всі три методи передачі тепла на практиці. Теплопровідність. Тепле повітря, яке піднімається над полум'ям, передає тепло за рахунок конвекції. Теплове випромінювання – це просто те тепло, яке ми можемо відчути від розпеченого тіла. Зараз у нас тепло передається від розпечених частинок газу до шамотної цеглини. В цьому випадку цеглина виступає як теплоакумулятор. В будь-яких речей чи речовин є дві характеристики базові, що стосуються тепла. Перше – це теплопровідність, друге – це теплоємність. Теплопровідність – це те, наскільки швидко тіло здатне провести тепло від одної точки до іншої. Якби ця цеглина була зроблена із матеріалу з гарною теплопровідністю, там, наприклад, з металу, то я би вже відчував тепло своєю рукою. Зараз немає. Також у шамотної цегли дуже великий коефіцієнт питомої теплоємності. Це означає, що вона здатна поглинути велику кількість енергії для того, щоб розігрітися на певну температуру, а потім цю енергію віддати. Нагріту таким чином цеглину можна використовувати будь-де. Якщо вона не розпечена дуже сильно, її можна просто кинути собі під ковдру, помивши попередньо перед цим, або в спальник. Якщо вона сильно розпечена, то її можна просто в якусь ємність покласти і таким чином перенести тепло від місця нагріву, від плити до вас. Кондукція. Коли ми тримаємо долоню, тепло передається від гарячої цегли до холодної долоні. Це радіаційний спосіб. Якщо вловлювати тепле повітря над цеглою, то це конвекція. Через те, що ми надали їй тепло ззовні, зараз вона його акумулювала, вийшов такий собі теплоакумулятор, який можна використовувати будь-де. І вона віддає. Тобто вона не замкнена і існує теплообмін між зовнішнім середовищем та системою термодинамічною, представленою всією цеглою.
Термодинамічні системи – це системи, в яких тіла обмінюються енергією. Вони можуть бути замкнені або не замкнені. Замкнута система, приклад замкнутої системи – це термос. За рахунок низької теплопровідності повітря між його стінками або вакууму, він зберігає всю теплову енергію, яка була йому надана, всередині. Тобто відсутній обмін між зовнішнім середовищем і вмістом термосу. Точно таким же термосом є наш одяг. Тобто він зберігає тепло, але не всередині чаю чи кави, а всередині нас. Людина сама по собі є джерелом тепла, причому досить непоганим. Під час своєї життєдіяльності, навіть в пасивному режимі не рухаючись, людина спалює на добу, доросла людина звичайної ваги, порядка 2000 кілокалорій. Це у електричній потужності десь 2 кВт. Тобто ви виділяєте від 80 до 100 Вт тепла на годину. З одної сторони, це небагато, з іншої сторони, це дозволяє зігрітись, якщо не випускати це тепло назовні, а створити із нього замкнену систему. Один із яскравих прикладів використання законів термодинаміки – це туристичний котел і газовий пальник. Для того, щоб зменшити витрату газу і зробити нагрів води у цьому котлі більш ефективним, до нього прироблений радіатор. Відповідно, конвекційні гази, які проходять крізь радіатор, нагрівають його, а вже він, за рахунок кондакції, він приварений намертво до дна цього кана, придає, закипає набагато швидше, ніж у звичайній кастрюлі, і це є надзвичайно ефективно. Єдина небезпека цього, точно так же, як і усіх газових нагрівальних приладів, які використовують відкритий вогонь, це те, що через радіатор відбувається неповне згоряння природного газу і виділяється велика кількість чадного. Його можна використовувати, але у великих кімнатах або на свіжому повітрі. Обов'язково провітрювати і пам'ятати, що чадний газ важчий за повітря. Він збирається завжди нижче, ближче до підлоги.
Літр води.
3 хвилини. Можна повторити цей експеримент в себе на кухні з будь-яким літром води у будь-якій кастрюлі. Я більш ніж впевнений, що з радіатором закипає все ж таки швидше. Гарне спорядження завжди радує. Це один із корисних прикладів використання законів термодинаміки і збереження енергії. Зараз за рахунок використання цього радіатора ми збільшуємо коефіцієнт корисної дії нагрівача в цілому. Коефіцієнт корисної дії нагрівача – це відношення кількості тепла, яку нагрівач витратив на виконання своєї мети, до загальної кількості тепла, що виділяється при згоранні газу або будь-якого інакшого палива в нагрівачі. Кондакція в металі набагато краще, ніж конвекція в газі. Таким чином ми можемо швидко зробити щось гаряче в екстремальних умовах. Передача тепла між полум'ям і радіатором відбувається за рахунок конвекції, а далі вже з радіатора тепло знімається кондакцією напряму до води. Якби ми використовували тільки конвекцію, площа самого цього котілка буде менша, ніж цього радіатора. Відповідно, закипати буде довше, ви витратите більше газу, і результат отримаєте значно пізніше. Ще один спосіб зігрітись за допомогою законів фізики – це створити навколо себе невеличку, але замкнену систему для того, щоб тепло не виривалося назовні. Тому чим більше джоулів буде гуляти всередині нашого тіла, тим тепліше буде нам. І для цього ми використаємо, звичайно, туристичний намет. Туристичний намет – це засіб зігрітись не тільки під час походу чи виїзду на природу, але й зараз під час блекаутів і нестачі тепла. Оболонка запобігає обміну і витоку тепла зсередини назовні. Тобто, якщо його закрити, то ви перетворюєтесь у обігрівач, такий непоганий обігрівач, а можливо навіть два обігрівачі, які гріють цей рукотворний термос, зігріваючи і вас, І решту, хто знаходиться в наметі. Втрату тепла через підлогу допомагає запобігти звичайний килимок, ось такий от, попереджує кондакцію від вашого тіла до холодної землі. Відповідно, ви не втрачаєте тепло через землю, через низ намету. А якщо вже умови будуть зовсім екстремальні, то можна завжди використати теплий спальник. У такому спорядженні не холодно навіть взимку. Мій спальник розрахований на мінімальну температуру -8, але це досить екстремально і вже за -4, -5 в ньому спати прохолодно. Тому спальник потрібно обирати все ж таки за температурою комфорту і не економити на собі, на власному здоров'ї. Беріть краще тепліший, ніж холодніший. Він буде важчий, але це себе окупить. До речі, в космонавтів, як не дивно, проблеми не з обігрівом, а навпаки з охолодженням. На зовнішнє середовище вакуум, єдиний можливий вид передачі тепла – це теплове випромінювання. А як ми пам'ятаємо, за температури низьких людського тіла це випромінювання не дуже ефективне і досить слабеньке. Тому у космонавтів проблема не зігрітися в космічному холоді, а навпаки охолодити себе, відкачати зайве тепло, бо інакше вони просто зваряться заживо в скафандрах. Це неприємна подія. Якщо потрібно більш ефективне утеплення, то можна використати більшу кількість шарів і накинути на неї зовнішній тент. Але треба пам'ятати, що також із збільшенням ізоляції буде зростати кількість конденсату, який виділяється під час вашого дихання. Він може намочити одяг, утеплення, спальник, і замість того, щоб зігрітись, ви будете сидіти у мокрій калюжі і мерзнути. Саме тому не можна використовувати поліетилен. Це спеціальний піросплав із рідкоземельних металів, які спалахують під час контакту з повітрям за наявності температури. Можна висікти іскру, запалити газ, багаття. Основна перевага цієї штуки в тому, що вона запалюється навіть коли мокра.
Ми організували замкнену термодинамічну систему за допомогою намета і решта туристичного спорядження. Килимок запобігає втраті тепла через землю, через кондакцію. Сам намет прикриває нас від руху повітря і обмежує простір, який нам потрібно розігріти. Як ми пам'ятаємо, кількість тепла потрібна для розігріву тіла залежить від його маси. Чим менша маса повітря, яку ми гріємо, тим простіше буде її зігріти. І спальник, власне, виконує роль термоса такого собі, який не випускає тепло з середини нашого тіла назовні. Чай з цукром зігріває набагато краще, ніж порожня вода, а повноцінний прийом їжі так тим більше. Тому гарно їжте і будьте в теплі, і мирного вам неба над головою.